Доброго дня! Хочу вам записати відео, як заповнити таку анкетку. Я її періодично буду кидати в цей чат. Для чого її заповнювати? Для кращої консультації і для того, щоб ви краще і якісніше вирішили будь-яку свою проблему. Дивіться, ви берете її, копіюєте і йдете, ну, наприклад, у Вайбері. У кожного є, наприклад, мої нотатки, да? Це чернетка була. Ви її сюди вставляєте, але не жмете на «Відправить». Ви гортаєте до першого питання і починаєте відповідати на питання. Ваше ім'я, наприклад, Ірина. Вік 50 років, стать жіноча, вага там 190 кілограмів, так, зріст 175 сантиметрів, тиск, який у вас там 160 на 90. Алергічні реакції є, немає, якщо є, то які? Ну, наприклад, є висипи, да? Так, супутні хронічні захворювання, наприклад, гіпертонічна хвороба, гастрит, може бути вже і цукровий діабет при такій вазі. Цукровий діабет. Чи є каміння в жовчному чи в нирках? Да, є, немає. Ну, наприклад, ні, немає. Чи приймаєте якісь фармацевтичні препарати? Звісно, пишете, що ви приймаєте від тиску. Наприклад, ну, бісопрол, да? Бісопрол, там 10 міліграм там вранці. Вранці. Так, що ви ще приймаєте? Ну, наприклад, ну, не знаю, що. Ну, наприклад, якісь гормональні препарати. Да? Я тут напишу гормональні. Гормональні. Ну, ви пишете ті препарати, які ви приймаєте, в яких дозуваннях, скільки раз на добу. Чи проходили ви раніше якісь програми очищення? Ну, пишете ні. Якщо проходили, пишете так, проходив там декілька років назад, чи проходив там з тим-то і тим-то і тим-то. Так, вагітна, не вагітна, тут ні, не вагітна. Ні, не вагітна, бо вже скільки років. І так, мета звернення. Ось ви пишете свою мету звернення, наприклад, хочу схуднути. Так, хочу покращити своє самопочуття.
Відправляєте самі собі, тоді отак берете, копіюєте, ідете в мій чат, де ви цю анкетку бачили, і в коментарях залишаєте коментар. Вставляєте, я отримую вашу анкету, я її аналізую, далі ми з вами списуємося і вирішуємо, як ми будемо рухатися далі. На все добре, була корисна, рада бути вам корисною.